Про особливості адміністрування податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, розповість заступник начальника управління, начальник відділу аналізу та прогнозування надходжень податків та зборів з фізичних осіб та єдиного внеску та розгляду звернень платників податків управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Володимир Брудко. Хто є платниками податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки?
Платниками податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками житлової та або нежитлової нерухомості. Податковим кодексом визначено платників податку при перебуванні об'єктів житлової нерухомості у спільній частковій або спільній сумісній власності кількох осіб. Зокрема, якщо об'єкт житлової або нежитлової нерухомості перебуває у спільній частковій власності кількох осіб, платником податку є кожна з цих осіб за належну їй частку. Якщо ж об'єкт житлової або нежитлової нерухомості перебуває у спільній сумісній власності кількох осіб, але не поділеній в натурі, платником податку є одна з тих осіб-власників, визначена за їх згодою, якщо інше не встановлено судом. Інший випадок, якщо об'єкт житлової або нежитлової нерухомості перебуває у спільній сумісній власності кількох осіб, поділеній в натурі між ними, платником податку є кожна з цих осіб за належну їй частку.
Чи є платником податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, фізична особа, яка має право власності на нежитлове приміщення як фізична особа-підприємець?
Цивільним кодексом України визначено, що суб'єктами права приватної власності є фізичні та юридичні особи. Фізичні особи можуть бути власниками будь-якого майна, в тому числі і нерухомого майна комерційного призначення, за винятком окремих видів майна, які відповідно до закону не можуть їм належати. Оскільки Податковим кодексом України не визначено такого платника, як фізична особа-підприємець, то такий платник, власник об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, сплачує податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки за нормами, передбаченими для фізичних осіб.
Що є об'єктом оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки?
Об'єктом оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є об'єкт житлової або нежитлової нерухомості, в тому числі його частка.
Чи нараховується податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, на об'єкт незавершеного будівництва?
Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі їх часток, що перебувають у власності фізичних осіб, обчислюється контролюючим органом на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Які ставки податку на нерухоме майно відмінні від земельної ділянки?
Ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних та юридичних осіб, встановлюються за рішенням сільської, селищної, міської ради або Ради об'єднаних територіальних громад, що створені згідно з законом та перспективним планом формування територій громад, залежно від місця розташування, зональності та типів таких об'єктів нерухомості, у розмірах, що не перевищує три відсотки розміру мінімальної заробітної плати за дві тисячі шістнадцятий рік та півтора відсотка розміру мінімальної заробітної плати за дві тисячі сімнадцятий рік, встановлений законом на перше січня звітного податкового року, за один квадратний метр бази оподаткування.
Що є базою оподаткування податком на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки?
Базою оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є загальна площа об'єкта житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його часток, яка перебуває у власності фізичних осіб.
Яким чином надсилається податкове повідомлення рішення про сплату сум податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки нерезиденту, власнику нерухомого майна на території України?
Нарахування податку та надсилання податкових повідомлень рішень про сплату податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, фізичним особам-нерезидентам здійснюють контролюючі органи за місцем знаходження об'єктів житлової або нежитлової нерухомості, що перебувають у власності таких нерезидентів.
Яким чином обчислюється сума податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки при зміні власника об'єкта оподаткування?
При переході права власності на об'єкт оподаткування від одного власника до іншого протягом календарного року податок обчислюється для попереднього власника за період з першого січня цього року до початку місяця, в якому він втратив право власності на зазначений об'єкт оподаткування, а для нового власника починаючи з місяця, в якому виникло право власності, до кінця року.
Яким чином фізичні особи, співвласники житлової нерухомості, що перебуває у їх спільній сумісній власності, але не поділена в натурі, можуть повідомити контролюючий орган про визначеного за їх згодою платника податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки?
Фізичні особи, співвласники житлової нерухомості, яка перебуває у їх спільній сумісній власності, але не поділена в натурі, можуть повідомити контролюючий орган про визначеного за їх згодою платника податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, звернувшись з письмовою заявою за місцем своєї податкової адреси, місцем реєстрації власника житлової нерухомості.
Яким чином виконуються обов'язки зі сплати податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, якщо об'єкт житлової нерухомості перебуває у власності неповнолітньої особи?
Батьки неповнолітніх і неповнолітні при невиконанні грошових зобов'язань неповнолітніх несуть солідарну майнову відповідальність за погашення грошових зобов'язань або податкового боргу.
Які строки сплати податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки?
Податкове зобов'язання за звітний рік з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачується фізичними особами протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення.
В якому випадку сума податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки збільшується на двадцять п'ять тисяч гривень?
Обчислення суми податку з об'єкта або об'єктів житлової нерухомості, які перебувають у власності фізичних осіб, здійснюється контролюючим органом за наявності у власності платника податку об'єкта житлової нерухомості, в тому числі його частки, що перебуває у власності такої фізичної особи платника податку, якщо загальна площа його перевищує триста квадратних метрів, це для квартири, або п'ятсот квадратних метрів для будинку. Тоді сума податку збільшується на двадцять п'ять тисяч гривень за рік за кожен такий об'єкт житлової нерухомості.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Де Еф Ес України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Де Еф Ес України. Доходи місцевих бюджетів Тернопільської області за січень-травень цього року склали один мільярд тридцять два мільйони сімсот тисяч гривень податкових платежів. Це майже на сто сімдесят три мільйони гривень більше від очікуваного. Прогнозований показник виконано на сто двадцять відсотків. Детальніше про надходження розповість начальник управління моніторингу доходів та обліково-звітних систем Головного управління Де Еф Ес у Тернопільській області Наталія Волошинович.
Порівняно з минулорічними п'ятьма місяцями забезпечено приріст надходжень майже на триста два мільйони гривнів або на сорок одну цілу три десятих відсотка. Зокрема, у травні доходи місцевих бюджетів склали двісті тринадцять цілих шість десятих мільйона гривнів, індикативний показник виконано на сто шість відсотків. Порівняно з минулорічним травнем забезпечено приріст надходжень на п'ятдесят цілих шість десятих мільйона гривень або на тридцять один відсоток. Найбільше місцеві бюджети отримали від сплати податку на доходи фізичних осіб, якого з початку року надійшло шістсот п'ятдесят сім цілих одна десята мільйона гривень. Прогнозний показник виконано на сто п'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка. Додатково надійшло майже дев'яносто мільйонів гривень. Суб'єкти малого підприємництва також сплатили сто шістдесят вісім мільйонів гривень єдиного податку, що на сорок дев'ять цілих одна десята мільйона гривень більше від очікуваного. Надходження акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів за січень-травень склали майже п'ятдесят чотири мільйони гривень. Додатково місцеві бюджети отримали одну цілу шість десятих мільйона гривень.
Задля реалізації захисту прав та підтримки законних інтересів ветеранів податкової служби, збереження і примноження кращих традицій, що склалися в територіальних органах фіскальної служби області, начальник головного управління Д Ф С Тернопільщини Ігор Комендат та голова місцевого осередку Всеукраїнської громадської організації Асоціація ветеранів податкової служби України Тернопільської області Ганна Рава підписали угоду про співпрацю та взаємодію.
Хочу сказати про е, наш місцевий осередок, чим ми займаємося, які наші завдання, які наші функції. Ми дбаємо про своїх ветеранів, пенсіонерів і працюючих ветеранів також. Ми їм часто організовуємо різні культурні заходи. Також ми для своїх ветеранів при необхідності надаємо адресну матеріальну допомогу. Е, завжди пам'ятаємо їхній день народження, їхні ювілеї, вітаємо вітальними листівками, е, проводимо е, різні заходи, як, як культурні, так і оздоровчі. Вони приймають участь також в різних спартакіадах. Це мається на увазі працюючі ветерани, які в більшості беруть участь у всіх заходах. Організовуються щорічні поїздки Маріїнський центр Зарваницької Матері Божої. Це завжди відбувається перш, в перших числах липня кожного року.
Під час зустрічі обговорили й співпрацю над проектами функціонування і розвитку музею при головному управлінні Д Ф С, зокрема наповнення музейних експозицій новими експонатами, забезпечення експозиційно-виставкової діяльності, лекційного і консультативного обслуговування відвідувачів та культурно-масової діяльності. Вівторок, двадцяте червня дві тисячі сімнадцятого року, останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за червень дві тисячі сімнадцятого року платниками, віднесеними до першої та другої груп. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за травень дві тисячі сімнадцятого року. Вівторок, двадцяте червня дві тисячі сімнадцятого року, останній день подання податкової декларації з податку на додану вартість за травень дві тисячі сімнадцятого року, декларації акцизного податку за травень дві тисячі сімнадцятого року, податкової декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за травень дві тисячі сімнадцятого року, податкової декларації з рентної плати за травень дві тисячі сімнадцятого року, розрахунку з рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України за травень дві тисячі сімнадцятого року, заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з третього кварталу дві тисячі сімнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.